Волинський народний депутат Ігор Єремеєв разом із своїми колегами з парламентської групи «Суверенна європейська Україна» Степаном Івахівим і Ярославом Москаленком не припиняють допомагати нашій армії. Уже вдруге народні обранці прибули до п'ятдесят першої Володимир-Волинської механізованої бригади і знову привезли найнеобхідніше військовослужбовцям, які діють в умовах А Т О. Це нова партія бронежилетів, дві тисячі каріматів і п'ять тисяч мішків для піску, що використовують на блокпостах. Карімати, тобто зручні килимки, також необхідні військовослужбовцям у польових умовах. Бійці п'ятдесят першої механізованої бригади забезпечують функціонування всіх блокпостів у зоні А Т О. Ігор Єремеєв запевнив наших військовослужбовців, що він буде підтримувати на всіх рівнях проект створення розумної армії, тобто забезпечувати вояків найсучаснішим обладнанням, яке мінімізує людські жертви серед бійців. Тільки для військовослужбовців п'ятдесят першої бригади депутати з групи «Суверенна європейська Україна» Єремеєв, Івахів та Москаленко уже передали п'ятсот бронежилетів, сім тепловізорів та інше спорядження. За словами Єремеєва, реалізуючи ідею розумної армії, депутати вирішили підтримати розробку військових безпілотних літаків. Зараз їх випробовують в умовах А Т О. В іноземних арміях розвинутих країн вони вже давно на озброєнні. Ці літальні апарати здатні вести спостереження, відеознімання місцевості, оснащені приладами нічного бачення, несуть до п'яти кілограмів вибухової речовини і, що дуже важливо в умовах А Т О, здійснюють локальне бомбардування. Волинські нардепи роблять усе, щоб уже найближчим часом безпілотники допомагали нашим військовослужбовцям у їх боротьбі з терористами. Цей візит – черговий крок у рамках започаткованої волинськими депутатами Єремеєвим та Івахівим соціальної ініціативи «Збережи життя солдату». Серед іншого, вже закуплено військову швидку для Нацгвардії, екіпірування для трьохсот шістдесяти десантників сімдесят дев'ятої бригади, які є ударною силою А Т О та багато іншого. Ще в березні поточного року депутати виділили на потреби Міноборони шістнадцять мільйонів особистих коштів.